Доброго дня, мої улюблені монстерики! Сьогодні я хотіла б поговорити з вами про тему депресії та вигоряння. В мене немає жодного з цього. Це відео зроблено для того, щоб якщо ви не знаєте, що з цим робити, то подивилися це відео та зрозуміли. Ну що ж, давайте розпочнемо.
Спочатку давайте зрозуміло, що таке депресія. Депресія – це захворювання, що характеризується постійним пригніченим станом та втратою цікавості до будь-якої діяльності, що зазвичай приносить задоволення, а також нездатністю виконувати повсякденні справи протягом як мінімум двох тижнів. Депресія може бути в будь-якому віці. І не тільки в дорослому, а також у підлітковому віці. Як зрозуміти, що у вас депресія? Хворий втрачає здатність радіти життю, йому не дається рішення важких завдань, схильний до негативних виходів з будь-якої ситуації. Як можна вийти з депресії самостійно? Найпоширенішими способами лікування депресії є відвідування психотерапевта, психотерапія і приймання антидепресивних препаратів, медикаментозне лікування. Приймання препаратів допомагає поліпшити настрій, зняти стрес, підвищити апетит, позбутися від порушень сну і тривожного стану. Якщо ви додивилися до цього моменту, то поставте лайк. Напишіть в коментарях слово «листя». Та підпишіться на соцмережі, котрі в описі під цим відео, а ми продовжуємо. Що таке вигорання в людини? Вигорання – це синдром, що вважають результатом хронічного стресу на робочому місці, з яким не вдалося успішно впоратись, або бернаут – емоційне виснаження, що зростає з часом. Поняття введене американським психіатром Гербертом Фрейденбергом в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Як вийти зі стану вигорання? Досить просто виспатися, провести вихідні з вимкненим телефоном. Щоб відпочити від постійних дзвінків, перемикнутися на хорошу книгу, сходити в спортзал або прийняти гарячу ванну, і ось, ви знову сповнені сил і енергії. Що допомагає при вигоранні? Хобі допомагають уникнути вигорання, головне в цьому процесі – навчитися відновлювати сили та заряджатися енергією. Будьте фізично активними. Фізична активність – ефективний спосіб позбутися вигорання. Після декількох простих вправ тіло почне підганяти вас швидше закінчити роботу та займатися спортом.
Дякую, що додивилися до кінця цього ролику. Сподіваюся, що вам сподобалося моє відео. Всім до наступного відео!